Продовжимо розгляд задач. Значить, типові задачі, але із складнішими функціями. Значить, та ж задача, яку ми розв'язували на попередньому уроці, тільки вже у випадку складніших функцій. Значить, знову ж таки, я прочитаю. Для функції f на вказану проміжку знайдіть первісну f, графік якої проходить через задану точку. Тобто цю задачу ми вже розв'язували тільки для простішої функції. Так. Я випишу функцію першу. Це f від x дорівнює одна третя на синус х на три плюс чотири косинус чотири ікс. А первісна цієї функції f від x, оскільки це сума, буде знаходитися за першим правилом, а кожен доданок, оскільки тут добуток, за другим правилом. Коли ми перейдемо до первісної кожного із множників оцих ось, тоді ми застосуємо третє правило, бо це складені функції. І так, застосувавши перше та друге правило, це первісна суми та первісна добутку, маємо постійний множник переписуємо. Тепер первісна від оцього ось множника від синуса врахуємо, що аргументом його є лінійна функція одна третя х. За третім правилом це буде обернений до коефіцієнта множник це три. Первісна від синуса, дивимося, ось це буде мінус косинус того ж самого, самого аргумента х на три. Далі плюс четвірку переписуємо. Обернений множник до коефіцієнта це одна четверта, первісна косинуса це буде синус чотири ікс. Ну і плюс c дорівнює. Спростимо. Знаєш, три на одну третю це один. Получаємо мінус косинус х на три. Тут одиниця плюс синус чотири ікс плюс c. Нам необхідно та первісна, яка проходить через точку А з координатами пі три. Підставляємо, ордината в нас три замість функції. Буде мінус косинус замість аргумента π плюс c. Синус чотири пі це нуль, а косинус π на три це одна друга. Отже, маємо три дорівнює мінус одна друга плюс c. Ну, звідси це, це буде три цілих п'ять десятих. Таким чином, первісна, яку ми шукаємо, буде мати вигляд мінус косинус х на три плюс синус чотири ікс і плюс три цілих п'ять десятих.
Так, наступна функція і точка, через яку проходить первісна цієї функції. Знайдемо первісну спочатку. Значить, двійка а, переписується. Одиниця на синус квадрат — це мінус котангенс. І аргумент у нас лінійна функція, значить, це буде у нас функція складена. Тому спочатку число обернене до коефіцієнта, це одна четверта. Тепер первісна для виразу одиниця на синус квадрат — це буде мінус котангенс того ж самого аргумента, як і в даної функції, плюс c дорівнює. І так, два на одну четверту і на мінус, це буде мінус одна друга котангенс чотири ікс мінус π на дванадцять плюс c. А точка, через яку проходить ця функція, ось вона, значить, ордината корінь з трьох на два дорівнює мінус одна друга котангенс. А х у нас π на шістнадцять, підставляємо сюди, чотири пі на шістнадцять можна скоротити на чотири пі на чотири, получаємо. Мінус π на дванадцять плюс c. Виконуємо віднімання, значить, до спільного знаменника, щоб звести. Отримуємо тут три пі на дванадцять мінус π на дванадцять, це буде два пі на дванадцять. Скоротивши на два, получаємо π на шість. Получаємо корінь з трьох на два дорівнює мінус одна друга котангенс π на шість плюс c. Значить, котангенс π на шість це буде корінь з трьох. При множенні на мінус одну другу це буде мінус корінь з трьох на два. Отже, ми маємо корінь з трьох на два дорівнює мінус корінь з трьох на два плюс c. Перекинули сюди, отримали, що це буде дорівнювати корінь з трьох. Таким чином, наша первісна функція має вигляд. Значить, мінус одна друга котангенс чотири ікс мінус π на дванадцять плюс корінь квадратний з трьох. Так, наступна функція є в степені мінус х плюс одиниця на три ікс мінус один. Нас цікавить рівняння первісної, що проходить через точку М з координатами нуль, нуль. А, знайдемо цю первісну в загальному вигляді. Значить, первісна першого доданка — це первісна складеної функції. Тут коефіцієнт мінус один, обернений до неї, це теж буде мінус один, тому мінус. Первісна від e в степені мінус х, Від, від показнику цієї функції є в степені мінус х так і залишається. А плюс а, тут одиниця на х, це логарифм натуральний. Врахуємо, що коефіцієнт тут трійка, значить обернений а, до коефіцієнта множник це одна третя. А первісна від цього це буде логарифм натуральний. Нагадую, що якщо х в першому у нас у знаменнику, то ця функція не розглядається як степенева, а вона має первісну логарифм натуральний модуль х. Тому я пишу логарифм натуральний модуль з цього ж аргумента і плюс c. Так, підставляємо значення абсциси і ординати цієї точки. Значить, сюди ордината, потім мінус е в степені нуль, плюс одна третя логарифм натуральний три на нуль мінус один і плюс c. <clears throat> Тут модуль. Значить, отримаємо нуль дорівнює. Є в нульовому це одиниця, мінус один, плюс одна третя. А логарифм тут у нас за модулем мінус одиниця, це одиниця, тому я запишу логарифм одиниці вже. А логарифм одиниці це нуль. Таким чином ми маємо нуль дорівнює мінус один плюс c. Звідси c дорівнює один. І тому е, функція, е, функція первісна, яка проходить через оцю точку, має е, такий вигляд. Мінус е в степені мінус х плюс одна третя логарифм натуральний модуль три ікс мінус один і плюс один. Так, ну і остання із цього завдання функція, ось вона, і точка, через яку повинна проходити первісна, яку ми шукаємо. Значить, тут у нас виходить, нагадаю, що одиниця на два корінь з х має первісну корінь з х. У нас якраз є трійку я перепишу, а одиниця на два корінь з х плюс чотири це буде корінь квадратний з х плюс чотири. Так, тепер е, тут четвірку ми відокремлюємо, тобто нагадую, що чотири на х мінус чотири я представляю як чотири помножити одиниця на х мінус чотири. Одиниця на х, якщо в першому, це опять же логарифм натуральний, тому ми получаємо плюс оця четвірка. Далі у нас тут е, лінійна функція, але з коефіцієнтом одиниці, одиниця, тому вираз, обернений до цього коефіцієнта, теж буде одиниця. Я його писати не буду. А одиниця на це, це буде логарифм натуральний. Тому я пишу логарифм натуральний з модуль х мінус чотири і плюс c. А точка, через яку проходить е, графік нашої первісної, яку ми шукаємо, це п'ять мінус два. Підставляємо мінус два замість f дорівнює замість х п'ятірку, значить, це буде три корінь п'ять плюс чотири. Сюди пішла, плюс чотири логарифм натуральний тут по модулю п'ять мінус чотири і плюс c. А, тут у нас дев'ять, корінь з дев'яти це три, три на три це дев'ять. Плюс п'ять мінус чотири це один, логарифм натуральної одиниці це нуль. Я отак запишу. Плюс c. Ну, звідси це буде мінус одинадцять. Таким чином, функція первісна, яка проходить через задану точку, має рівняння три корінь квадратний з х плюс чотири. Додати чотири логарифм натуральний за модулем х мінус чотири і мінус одинадцять. Так, наступна задача. Знайдіть первісну функцію, графік якої має з прямою y дорівнює три тільки одну спільну точку. А, спочатку знайдемо загальний вигляд всіх первісних для цієї функції. Значить, це буде мінус чотири. Переписується постійний множник. Первісна від х, це виходить як у степеневій функції х квадрат на два. Плюс первісна для постійної величини це три ікс і плюс c. А, можна спростити. Ось тут мінус чотири і два скорочується, мінус два ікс квадрат плюс три ікс плюс c. Сказано, що е, графік цієї функції, зверніть, до речі, що це буде парабола, з прямою y дорівнює три має тільки одну спільну точку. Я навіть графічно вам покажу. Значить, у нас виходить, що графіки кожної первісної це будуть параболи, які на це перенесені вздовж осі ординат. Ну, скажімо, нас цікавить та парабола, яка з прямою y дорівнює три має тільки спільну точку одну. Тобто y дорівнює три, ось пряма паралельна осі абсцис.
Получається, що парабола повинна дотикатися вершиною до цієї е, прямої. Вітки параболи вниз, бо від'ємний коефіцієнт. От така геометрична інтерпретація того, що від нас вимагається. Нам треба знайти саме ту параболу, яка е, у вершині своїй дотикається до цієї прямої. А, зверніть увагу, що у вершини тоді виходить тройка — це ордината. Тобто y дорівнює три — це ордината вершини. Ну, тобто нам е, потрібно знайти абсцису. Щоб знайти абсцису, трійку підставимо в значення функції. І получаємо, що три буде дорівнювати мінус два ікс квадрат плюс три ікс плюс c. А, крім цього, а, абсциса вершини, точка М, а, як відомо, дорівнює мінус b на два а. А це виходить мінус, b у нас це коефіцієнт при х, це три, два а це два на мінус два це мінус чотири. Тобто получаємо три четвертих, це абсциса вершини. Тобто вершина взагалі, виходить, має координати три четвертих, це абсциса, і тройка це ордината. Нам необхідно визначити це. Тому, виходить, нам треба знайти е, рівняння тієї первісної, яка проходить через точку три, чотири, три четвертих три. Е, Значить, ми оцю абсцису підставляємо замість х. Получаємо три дорівнює мінус два. Х квадрат це три четвертих в квадраті, це дев'ять шістнадцятих, плюс три помножить на три четвертих і плюс c. А, значить, тут ми маємо три дорівнює мінус вісімнадцять, е, да, можна скоротити ось два і шістнадцять, це буде дев'ять восьмих тоді. Мінус дев'ять восьмих плюс, а тут дев'ять четвертих плюс c. Значить, сюди на два спільний знаменник, получаємо три дорівнює мінус дев'ять восьмих плюс, ну да, плюс вісімнадцять восьмих плюс c. А, зводимо подібні, значить вісімнадцять восьмих мінус дев'ять восьмих це дев'ять восьмих.
Плюс c. Ну, а звідси c буде дорівнювати три. Я дев'ять восьмих перетворю на мішане число одна ціла одна восьма. Значить, три це дві цілих вісім восьмих. Віднімаємо, получаємо одну цілу сім восьмих. Таким чином, первісна, графік якої дотикається до прямої y дорівнює три, має вигляд мінус два ікс квадрат плюс три ікс плюс одна ціла сім восьмих. Так, наступна задача. Знайдіть первісну функцію f від x дорівнює сім ікс мінус чотири, для графіка якої пряма y дорівнює десять ікс плюс три є дотичною. Розв'язок починаємо, як і в попередньому випадку, із знаходження загального вигляду первісної f від x. Значить, первісна від цього виразу це буде сім помножити на х квадрат на два і мінус чотири ікс плюс c. А, значить, тут сім других це три цілих п'ять десятих х квадрат мінус чотири ікс плюс c. Тепер, як нам знайти із всієї сукупності первісних тільки ту первісну, яка дотикається до ось цієї а, прямої? А, значить, а, нам необхідно визначити оце число c. Для того, щоб знайти число c, нам необхідно знайти абсцису точки дотику і ординату точки дотику. А абсциса точки дотику а, може бути знайдена з використанням а, геометричного змісту похідної, оскільки оця пряма дотична до цієї функції, то значить кутовий коефіцієнт цієї прямої дорівнює похідній цієї функції. Тобто f' в точці дотику, я її позначу х нуль, дорівнює десяти. А знайшовши похідну, це буде оцей вираз, тому що ця функція є похідною для цієї функції, сім ікс нуль мінус чотири дорівнює десять, ми можемо знайти абсцису точки дотику, тут чотирнадцять, і абсциса точки дотику у нас буде два. Так, як знайти тепер ординату? А, я знову ж таки проілюструю графічно для кращого розуміння. Наприклад, це наша функція f від x велике. А, Дотична, ось вона хай буде, в оцій точці х нуль, яку ми знайшли. От, ордината. Получається, що ця точка, вона спільна як для дотичної, так і для графіка даної функції. Получається. А раз так, то координати цієї точки задовольняють як рівняння дотичної, так і рівняння е, нашої функції. Так, перемалюю малюнок, бо не зовсім він хороший. Більш чітко. І так, ще раз, ось наша функція, ось дотична, значить, це f від x, а це дотична, ось точка дотику. Значить, її координати получаються ось такі. Це х нуль, а це f від х нуль, і ця точка має координати х нуль, f від х нуль. От ця точка належить як дотичній, так і графіку первісної, тому її координати задовольняють як рівняння дотичної, так і рівняння е, первісної. Відповідно, ми можемо скористатися цим і розв'язати нашу задачу, е, склавши систему. З одного боку, е, оці два числа, оця пара чисел, задовольняє рівняння е, первісної, тому я запишу f від x нуль, це ордината цієї точки, буде дорівнювати три цілих п'ять десятих, далі х нуль квадрат мінус чотири ікс нуль і плюс c. З іншого боку, це, ця точка задовольняє рівняння дотичної, а дотична у нас ось вона. Таким чином, я напишу y від х нуль буде дорівнювати десять на х нуль і плюс три. Ну, х нуль в мене вже знайдене, тому я підставлю його. А оце f від х нуль, y від х нуль, це в нас одне й те ж число f від х нуль. Я можу тут його замінити на f від х нуль або тут на y від х нуль. Різниці немає. Я заміню на f від х нуль. Значить, f від х нуль Ну, х нульове замінюю числом f від двойки. Це виходить. Буде дорівнювати три цілих п'ять десятих на два в квадраті, це на чотири, мінус чотири на два, а, і плюс c. А тепер тут так само е, ордината це f від двойки. Буде дорівнювати десять помножити на два плюс три. Відповідно, f від двойки ми можемо з цього виразу визначити. Це буде двадцять три. Підставимо його сюди, получаємо двадцять три дорівнює три цілих п'ять десятих на чотири це чотирнадцять, мінус чотири на два це вісім, плюс c. чотирнадцять мінус вісім це буде шість. Це тоді як доданок буде двадцять три мінус шість, це буде сімнадцять. Таким чином, рівняння функції первісної, яка е, дотичною має саме оцю пряму, буде мати вигляд три цілих п'ять десятих х квадрат мінус чотири х плюс сімнадцять. Ось так. Ну, от, щоб знайти оце число, ми використали яку інформацію? Е, те, що оця пряма дотична, значить її кутовий коефіцієнт дорівнює похідній тієї функції, до графіка якого вона дотикається. Тобто похідній первісної. Ми і пишемо, що похідна первісної в точці х нуль дорівнює десять. Ну, оскільки похідна первісної це є цей ось вираз, ми цим скористалися, знайшли абсцису точки дотику. Далі ми скористалися тим, що точка дотику належить як графіку даної функції первісної, так і прямій, яка є дотичною. Тому точка ця своїми координатами задовольняє як рівняння первісної, так і рівняння дотичної. Це нам дає можливість скористатися двома рівняннями, тобто скласти систему. І з другої системи ми знайшли відразу ж ординату. Це двадцять три. Потім це, що ми знайшли, ми підставили сюди, ось воно. І отримали рівняння, з якого знайшли це. Ну і отримали після цього рівняння саме тієї первісної, яка дотикається саме до цієї прямої. Так, ну і механічна задача на рух. Швидкість руху точки задається рівнянням V дорівнює шість t квадрат плюс один метрів за секунду. Знайти рівняння руху, якщо в момент часу три секунди точка знаходилась на відстані сорок два метри. Нагадаю, що швидкість – це похідна від е, шляху. Відповідно, шлях – це первісна для швидкості. Тому, коли ми шукаємо шлях, ми його повинні шукати як первісна швидкості. Тобто шлях має таке рівняння. Первісна від оцього виразу. Значить, постійний множник шість переписується. Первісна від t квадрат, це виходить t куб на три. Плюс первісна від одиниці це t і плюс c. Спростимо. шість три скоротиться, получаємо два t куб плюс t і плюс c. А тепер скористаємося для знаходження c додатковими даними, а саме тим, що в момент часу три секунди точка була на відстані сорок два метри. Тобто значення шляху в нас відоме, підставлю його. І час, в який е, момент часу ми мали, маємо це значення шляху. Це три секунди. Получаємо два. Замість t ми троєчку ставимо, це три в кубі, плюс три і плюс c. В результаті маємо сорок два дорівнює. Тут двадцять сім. Ну, можна тройку, в принципі, винести. Тоді дев'ять на два, вісімнадцять на один, дев'ятнадцять. дев'ятнадцять на три, це буде п'ятдесят сім. Плюс c. Так, ну звідси це. Це сорок два мінус два, п'ятдесят сім. І це буде мінус п'ятнадцять. Отже, S від T має такий вигляд. два Т куб плюс T і мінус п'ятнадцять. Значить, ще раз нагадую, що шлях є первісною для швидкості, тому що швидкість – це похідна від шляху. Тому шлях є первісна для швидкості. А швидкість є первісною для прискорення, тому що прискорення – це похідна швидкості.